Засоби панелі анімації необхідні для анімації об'єктів сцени. Тут зібрані найважливіші опції та засоби, що дозволяють записати зміни, які відбуваються у сцені з часом. Засоби даної панелі дозволяють керувати відтворенням анімації, а також налаштувати деякі характеристики створення анімації. Повний набір інструментів та засобів анімації об'єктів набагато ширше, ніж представлений на панелі. Область довідки розташована у нижній частині вікна програми. Тут відображена різна довідкова інформація, така як крок сітки, позиція курсору, кількість виділених об'єктів, підказка про використання вибраного інструменту тощо. У роботі ми іноді будемо використовувати дані цієї панелі.